Привіт. Знаєте, найкраще працюють практики, для балансу, для гармонії, працюють практики, які найпростіші. Найпростіші, приміром, ви прокинулися зранку, якось не дуже такий настрій. Або ввечері прийшли додому і вам, втомились ви. Або посеред дня якось вас почало хилити до сну, але нема можливості там поспати, або сон вдень вам не дуже потім. Що робити? Знайдіть для себе хвилин 5, 7, 10, щоб зробити дуже прості речі, причому робити їх в імпровізаційному форматі. Тобто, що згадали, те й зробили. Найпростіше я вам зараз покажу, можете спробувати разом зі мною, хтось згадає, хтось вперше на це зверне увагу, але давайте спробуємо. Отже, уявіть от якийсь такий стан. От що захотілося? Мені зараз хочеться трошки позівати. Позівати смачно, так можна вголос. І попотягуватися. Попотягуватися, якось так відчути, як між лопатками м'язи. Це дуже гарна практика, але хоча б трішки отак от. Можна трошки повстряхувати. Знаєте, от уявіть, що ви встряхуєте якусь воду з рук, з ніг, трошки з голови, з обличчя, так, з волосся, з усього тіла. От уявіть, як от, да, як собака робить так. Постряхували. Руки. Так. Ха! Ха! І потерти. Для рук є багато дуже практик, які включають. Сподіваюсь, ви помічаєте, да, як змінюється ваш стан, коли ви це робите, як змінюється мій стан. Від рук, від того, які вони, чи вони теплі, чи вони включені, дуже залежить стан людини. Дуже багато нейронів, які відповідають за дрібну моторику, і коли ви включаєте дрібну моторику, включаються ці нейрони, мозок включається. Потерти руки, попроминати руки по-різному. Можна кожен пальчик окремо, можна всю долоню потерти. Отак можна уявіть, що це як такі крила джмеля. Розслабити максимально кисті, пальці. Можна уявити, як таке світло, такий дзвін. Чути?
О, і таке буде трошки покалування в руках. Добре, руки включилися. Міміку. Міміку можна, от хочеться, наче ви вмиваєтесь цими руками, помасувати обличчя і паралельно, якщо хочеться, то зівайте. Помасувати корені волосся, вушка пом'яти, потерти. Це має бути таке дуже приємне відчуття. Тобто ви слухаєте себе, прислухаєтесь до тіла і робите те, що тіло підказує. І це будуть найпростіші такі вправи, які я зараз показую. Да? Тобто позівати, попотягуватися, потерти руки, помасувати обличчя, помасувати трошки вушка, корні волосся, заплющити очі, потрястися. Можна просто попереминатися, знаєте, таке, чи як то танець. Трошки потупотіти, відчути опору під ногами. З найпростіших проплескування, да? Берете такими м'якими долоньками, наче ви воду тримаєте. Тобто є пласті, якщо себе десь хлопати, то є такий щемящий біль. А якщо такі як човнички, і ви хлопаєте, і як ця вібрація йде всередину, в глибину. І от такими ручками прохлопаєте себе дуже легенько голову, шию. Отут же можна посильніше. Тут якраз буде розслаблятися ці м'язи, там, де вони напружені. Похлопали тут, з іншого боку, по ручкам. І так от все тіло прохлопати. Тут можна сильніше, по ребрам, животик по годинниковій стрілці поплескати. Ззаду обережненько там, де нирки. Сідниці можна сильніше. Сильніше, ноги з обох боків. Краще плескати, коли нога розслаблена, тобто вагу переносіть на іншу ногу.
От такі прості речі, вони дуже, дуже добре включають. Вони не займають багато часу, просто хоча б 5 хвилин поверніть увагу в своє тіло. Десь там захотілось, десь себе трохи почухали, десь себе погладили захотілось, десь себе трошки якось промасували. Найпростіші речі працюють найкраще. Рекомендую.